Усім привіт! Сьогодні у мене нове відео, це є варення з шматочками айви. Воно дуже смачне і підходить для різної випічки або просто куштувати на хліб. Спробуйте, і вам сподобається. Для початку я варю сироп. У воду даю цукор. Можна давати один до одного, як в описі під відео, а можна давати менше. Це залежить від вашого смаку. Коли все вскипить, зменшую температуру і даю проваритися. За цей час я нарізаю помиту айву тонкими шматочками, можна і кубиками. Стараюся робити це швиденько, так як яблука чорніють швидко. У айви взагалі дуже багато є заліза, тому не лякайтеся, якщо побачите, що шматочки всі потемніли. Кидаю нарізану айву у киплячий сироп. Чекаю, коли все знову вскипить, і зменшую температуру до мінімуму. На цьому етапі я даю лимонну кислоту або лимонний сік. Проварюю близько 1-2 годин. Це залежить від вашої плити і самої айви. У мене 2 години приблизно. Взагалі орієнтуйтеся на колір варення. Воно має набути такого червонувато-золотистого кольору. А айва має стати такою напівпрозорою і м'якою. Це означає, що все готово. Тепер накладаю айвове варення у стерилізовані банки і закриваю. Не перевертаю, а просто накриваю до ранку. Потім розкриваю і даю повністю вистигнути. Залишаю трішки варення, щоб показати вам, яким воно буде, коли вистигне. Зараз воно ще трішки рідкувате. На наступний день воно виглядає ось так. Подивіться, як воно загусло. І колір дуже красивий. Це варення стояло без холодильника при кімнатній температурі, і все одно воно застигло. Дивіться, які красиві шматочки виглядають. Вони напівпрозорі, набагато м'якші, як сама айва. Дуже будуть пасувати для якоїсь випічки, щоб викласти. Або смачним шматочком хліба.
Я все ж таки не витримала і спокусилася на один шматочок хліба з цим варенням. Повірте, це дуже смачно. Отже, з 5 кг айви, яка у мене була, вийшло в мене стільки баночок варення і навіть 3 баночки соку, який залишився з айви. Я його буду використовувати як компот, розводити з теплою або прохолодною водою. Ось такий взагалі в мене вийшов результат. Таке айвове варення шматочками. Сподіваюся, вам сподобалося відео. Якщо так, то, будь ласка, покладіть йому вподобайку, а також підпишіться і підтримайте мене коментарем. Дуже вам дякую. Смачного!